Боже, Юрочка, ти подивися, яка красота. Розові. Боже, Таня, ти вже це, ну, це кидаюсь на розове, понімаєш? Ну, хочеться мені такого чогось веселенького, такого гарненького, такого пастельного. Ось такі. Дивись, золотий. Ну, пожалуйста, золотий. Інтересно, скільки стоїть цей? п'ятдесят євро. п'ятдесят євро із цим, із замком на е, кодованим. Ну, інтересно, да, п'ятдесят євро. Це вже як кудись соберуся, то прийду тут. А, прийду скуповуватися. Так, Юрочка, прийшли на товари для дому. Ну, це ще вже остатки а, після осінніх таких декорацій. Я так думаю, да, ось пішли новорічні. Ну, вони вже нам не треба, тому що, ну, дивися, який чайничок красивенний, да? І тарілочка. Ну, це ж вообще милота. А ці домички, наверное, для печива. Красота. Дивися, які чашечки, розова чашечка, розова. Опять розова, да, Таня, розова, розова. Боже, ну ти подивися, яка красотень. Це ж утром встаєш, водички попити. І от з такого м, стаканчика. Скільки він такий стоїть? Інтересно, що ж ти, Таня, не подивилася. чотири євро. Всього-навсього чотири євро. Тут в різних кольорах є, є голубенький, зелений, розовий і это, бордовий, типа, і оранжевий. Угу. Ось, о, дивися, яка красота. Красота, шість євро. Ну, це стекло, не пластик. Ой, короче, є у нас є магазин Теді називається. Там у такого, такого добра навалом і пластик, і воно копійки стоїть. Вообще копійки стоїть, <laughs> понимаешь, потому що пластик. А це стекло. Розгатиться і все, понимаешь? Ні, це пластик. Це пластик чотири п'ятдесят. Интересно, интересно. Слухай, дивись, ось під золото, да? Що, може купити на коктейль? Коктейль пить, да? З такого гламуру. Красота. Ну, я б хотіла біле. Ось і біле, бляха. Муха. Дивися. Дивися, що робиться. Угу. сім євро на минуточку, це піздець. Оце стекло. Що ти ходиш тут пиздиш, блядь?
Дивися. Що це за хіпі тут ходять? Ти подивися на них. І кричать, як це. Ну, ну, що ти хочеш? Іспанці, вони голосно говорять. Так, треба уходити з цих стаканів, бо зараз щось угребу, понімаєш? Угу. Ось такі бутилки. Хорошо, сонечко, пішли. Подивимося далі, що тут робиться. Ой, дві потеряшечки. Дві потеряшечки, ти подивися, два мальчика скуповуються, тому що вони, може, разом вже будуть жити, понимаешь? Ну, конечно, конечно, надо подушечки, конечно, надо все для комфортного проживання, потеряшки. Ой, які, да, які, які довольні, такі щасливі. Ой. Так, Юрочка, прийшли ми на постільне, на постільне прийшли. Ну, ти знаєш, що я хотіла собі купити? Я хотіла собі ще купити постільку таку на тепленьку. Ось, о, дивися, що це у нас. Це у нас простинька, я так думаю. Да-да, це, це простинька. одинадцять євро. А якби ще такий комплектик постельки є у вас таке чи нема? Ой, в общем, надо більш, ну, це, це простенькі тут, Юрочка. Це простенькі, а це ось уже безпосередньо комплекти. двадцять євро. Ну, це такий комплектик, він это, не тепленький. А я хочу тепленький. Юрочка, ну все, в общем, а, е, такий у мене був шопінг. Е, зараз уже більш детально по списку буду дивитися, що мені треба купити. Буду купляти. Що це за потеряшка? Чия це потеряшка? Короче, щось подушку вибирає. Ну, п'ять євро подушка нормально, можна брати. Боже. А, <laughs> короче, так, а де моя корзина, блядь? Я опять за- загубила свою корзину. Це піздець. <laughs> Щось у мене сьогодні з корзинами, Юрочка, не складушка. Получається, я одну корзину оставила Ну, вона в мене була пуста, слава Богу, знаєш. А це, а тепер ще другу корзину оставила, ну там же ж я вже наскидала свої уї і все. В общем, Юрочка, оце така, такий у нас е, Примарк, дуже класний магазин, ціни вообще супер, мені все нравится, але, е, да, все нравится, але треба купляти по списку. Поэтому, ні, ну ти подивися, я знімаю, вони стали за мною і пиздякають, блядь. Коротше, що я хотіла тобі сказати? Я хотіла тобі сказати, що я, ось дивися на, на оцих чучундр. Коротше, зла не хватає. А це, між прочим, дивися, скидка сім євро раніше було, а зараз п'ять. Да, так до чого я веду? Ну, опять отой потеряшка ходить щось, щось. А може, він щось промишляє? Ой, треба глаз да глаз, понимаешь, за своєю сумкою да за кошельком. В общем, сонечко, е, буде розпаковка. А на цьому я заканчиваю. І зараз достаю свій список і вже буду дивитися і купляти строго по списку, строго. Ну, все красиве, все хочу. Угу. Ну, добре, цьомки-бомки, на зв'язку.